Перший номер, другий. Ну, давайте ми тоді, е, Олгочев піде в першому це під шістнадцятим номером. Ну, витягнули другий, шістнадцятий і двадцятий.
Ми з радістю оголошуємо журі фестивалю конкурсу читців «Підгаєцька весна дві тисячі чотирнадцять».
Прошу записати всіх трьох. Це у нас хто?
Бодрух Ірина.
Прошу.
Бодрух Ірина.
Годрух Ірина. Ірина. Люкс Тетяна. І Вітюк Тарас. Ми їх кожного окремо оцінюємо. До членів журі. Ми оцінюємо кожного окремо. Прошу.
Вірш «Реквієм», присвячений подіям на Майдані під назвою «Розмова двох любячих сердець». Написала керівник літературно-творчого гуртка «Словограй» Голочанської школи Максимишин Оксана Ярославівна, а озвучимо його ми, активні учасники гуртка. Зима снігом замітає всі шляхи дороги, а у Київ люд пливе рікою, несе в серцях біль і тривоги. Майдан до боротьби скликає за волю, правду, за весну, які порвуть кайдани пута і скинуть владу навісну. Там барикади, перепони, сніг змішався із вогнем, і дух патріотизму й віра рубають слово, як мечем. Твої думки сягають неба, цвітуть, як квіти навесні. Ти мрієш, сину, про свободу і сієш зерна на землі, які колись зійдуть любов'ю, такою, що серця з'єднає, прокладе шляхи до щастя і вогнем волі запалає. Ти, сину, їхав на майдан, цілунком висушив сльозу і тихо мовив: жди, матусю, я з перемогою прийду. А я молилася, синочку, на колінах вдень, вночі, просила Бога заступитись і відвернути руки злі від того, що несе нам горе, стріляє в груди молоді. Та вони й не затремтіли, і кулі свиснули сліпі. Світ помер від болю й жалю, тривоги, сліз і голосінь. А в моєму серці, сину, бурлить море потрясінь. Я від кожної кулі вмираю і тремчу, як на вітрі листок. Та Всевишнього молю, благаю, щоб зняв з України терновий вінок.
А я, мамо, стою на майдані і стискаю бруківку в руці, а навпроти гвинтівки сталеві дивляться в очі мої. І хоч серце й душа завмирає, та не зійду я з місця цього, буду твердо і міцно стояти, за підняте до волі крило. Бо за мною пліч-опліч стіною сміливі шеренги народу, який прагне змінити систему і внести у майбутнє свободу. Ми, матусю, усі так зріднились, як одна і велика сім'я. Тут панує взаємопідтримка і молитва любові свята. Над майданом дух правди витає, світанки вселяють надію, а барикади й палаючі шини – це щит, який кріпить та стримує дії рук, що свинець випускають із прицілу сучасної зброї. Та за нами мільйони, на всіх не вистачить набоїв.
Синочку коханий, будь пильним, вернися додому живим, адже ти у мене єдиний, ти серце й душі моїх мир. Та враз сонце за хмари сховалось, обірвалася розмова сердець. Снайперська куля сина скосила, а мати відчула кінець. Впала, як птаха підбита, і вже не бажала до світу. Та раптом, як пісню любові, почула слово духу привіту.
Не тужи і не плач, моє нене, наша сотня небесна не вмре. Ми завжди боронити будемо країну рідну і тебе. Ми на колінах попросимо в Бога, щоб зерно волі святе заколосилося врожаєм, що в любові й правді проросте.
Скоро, синочку, відступить зима, і війна весна над краєм, та моє серце не зрадіє, бо тебе в цьому світі немає.
Я у шати осяйні вдягнуся, і в молитвах твоїх оживу, і крізь сльози гіркі та пекучі ти, рідненька, побачиш весну.
Чому судилось Україні нести найтяжчі хрести? Чому у дні весняно світлі матері пов'язали тернові вінки? Чому лише серцями синів герою обнімають і вже не живуть, та ще не вмирають? Хоч у тузі й печалі тої години чекають, коли з кровинками своїми на небесах душі поєднають. Отче Небесний, братолюбієм і правдою Україну об'єднай, щоб любов'ю, наче сонцем, засіяв наш рідний край.
Господи, нам спокій, мир та згоду з висот своїх зішли, щоб слідами Небесної Сотні ми волі й любові несли прапори.
Невмирущий дар.
Прошу, молодець.
Минають дні, роки, століття, а заповіти Кобзаря ведуть народ до щастя волі, де сяє єдності зоря, де пісня радості панує, цвітуть калина й верба, і промениться сонце правди, і розливається краса. Шевченкові слова та думи Україну величають та до пристані любові словом щирим закликають.
Шевченко у хаті, де холод, голод і нужда опікали його серце, та доля словом повела крізь буревії, сльози й гори до вершин, що сонцем сяють, і народною любов'ю та славою величають. Пісні та думи Кобзареві нам до миру, щастя й згоди вказують шляхи дороги та об'єднують народи. Шевченкові заповіти злет до правди і волі міцної, що підносять молитвами нас до єдності святої.
Кобзаря. Коли читаю я Кобзар, то відчуваю слова дар, яким Господь нагородив того, хто мучився й творив, але не каявся ніколи, хоч були в нього горе й доли, які долав сміливим кроком і для народу став пророком, словом волю боронив, словом мріяв, словом жив. Кобзаревим заповітам вічно гордістю світити, нести славу у світи, єднанням сягати мети. Кобзареві мрії думи силою ламають мури, до небес піснями линуть, гордістю у віках плинуть. Коли читаю я Кобзар, то відчуваю слова дар, яким Господь нагородив того, хто мучився й творив.